Всім привіт! Сьогодні ми коротко поговоримо про те, що може послугувати причиною провалу при різкому натисканні на педаль газу. Як вам всім відомо, карбюратор Солекс обладнаний механічним прискорювальним насосом, що дозволяє примусово збагачувати паливно-повітряну суміш додатковою порцією бензину при різкому натисканні на педаль газу. Прошу помітити при різкому натисканні на педаль газу, так як якщо робити це плавно-плавно, то головна дозуюча система витягне. А от при різкому для цього нам слугує прискорювальний насос, і якщо з ним будуть проблеми, то машина буде мати провал при різкому натисканні на педаль газу. І так, поїхали.
Killing my heart is the all you do is waste my time. I'm done being a victim of your phony love. All you do is waste my time. All of your hypocrisy is killing me. All you do is waste my time. I'm done being a victim.
Для початку потрібно звернути увагу на носики прискорювального насосу. Стоять вони 83-го карбюратора 35 в першу камеру і 40 на другу. І ніяк по-другому. Цієї теми я не доторкаюсь, так як вже це все давно доказано і розказано. Куди що там гнути, це вже ваше діло. Ми робимо все по заводу. Якщо струмінь відсутній з одного або другого носику, це буде свідчити нам про те, що в нас може бути сам носик прискорювального насосу забитий. Дістаємо його, продуваємо, перевіряємо, чи тримає кулька знизу, так як це важливо, тому що якщо вона не буде тримати, то літом в жарку погоду ви 15 хвилин біля магазину постоїте, почнете крутити машину, а вона не захоче запускатися. І вам прийдеться натискати на педаль газу і довго крутити стартером, так як з носиків все буде капати в камери і збагачувати суміш, тому перший пуск буде якби багатий. Продуваємо носики, переконуємось в тому, що в нас є в наявності ось тут сальник, що він не порваний, не задубівший, що він тримає хорошо. І вже до носиків у нас ніяких питань. Ну, зрозуміло, що носики не повинні бути викручені, так що десь струмінь буде бити в стінки чи <laughs> доверху, скажімо так. Ну, якби це елементарно, я думаю, це всі знають. Друге, що потрібно дивитися. Мембрана. Мембрана прискорювального насосу, ось так вона виглядає. Ось тут вона у нас стоїть. Може бути пробита, тому не качати. Може бути бракована, є вони особливо ось ці з французького полотна. В них ось ця монетка на сторону заклепана, і з однієї сторони в нас хід мембрани є, а з другої його немає. І така мембрана не дуже добре, скажімо так, працює, тому потрібно приділяти їй увагу, дивитися, щоб вона була нормальної якості, щоб вона була працююча. Ось тут, щоб все працювало теж, тут у нас є пружинка, щоб все було добре. Далі, чому ж може бути поганий струмінь прискорювального насосу. Під носиками прискорювального насосу у нас стоїть ось такий клапан. Ось там він знаходиться в корпусі. Він по такому ж самому принципу працює, як і клапан в самих носиках. Ось там ми бачимо кульку, тільки зверху ще маленька така трубочка над нею. І якщо там буде бруд чи корозія якась, то при натисканні різкому на педаль газу ця кулька тримати не буде і буде паливо повертати назад в поплавкову. Ось сюдою паливо у нас забирається в прискорювальний насос. І при різкому натисканні, якщо цей клапан не буде тримати, то паливо буде повертатися не все, а його, скажімо так, частина повертатись буде назад в поплавкову камеру. І, скажімо так, тиск у нас буде малий і буде дуже-дуже в'ялий струмінь. Як можна прочистити цей клапан? Ну, спробуйте якоїсь ведешки чи очисника туди додати, і в цей канал теж. Ну, так як без цього нікуди, то ось так можна продути, а там вже яким методом у вас вийде. Далі, як можна ще оживити цей клапан, я вже знімав відео, ось тут в підказці воно зараз з'явиться, можете подивитися. В принципі, це весь прискорювач. Оце він у нас складається з носиків прискорювального насосу, з клапана прискорювального насосу, з мембрани прискорювального насосу, з пружини прискорювального насосу. Ну і далі в нас йде кулачок. Хто там які кулачки ставить, ставте які вам завгодно, якби це ваше діло, я до цього нічого не маю. Я ставлю четверті, сьомих кулачків, це стокові для восьмого карбюратора, в мене ось стільки є сьомих. Тому зрозуміло, які я використовую. Використовую я їх не просто так, так як всі ремонти робляться по пошті. Четвертий кулачок – це, скажімо так, я перестраховую, щоб нормальний був струмінь, щоб цій машині вистачало, так як стану цих машин я не знаю. А так як я бачив ці машини, вони в жахливому стані, тому четвертий кулачок їм не завадить. Так, тут у нас гвинта кількості немає, тому у нас кулачок в такому незвичному положенні стоїть, він має десь стояти в ось такому положенні. На четвертий кулачок потрібно звернути увагу в тому випадку, якщо при мінімальному натиску на педаль газу, ось ми бачимо, я нажимаю, важіль прискорювача стоїть на місці. Ось це теж може визвати тупняки з місця, наприклад, так як дивіться, я додаю газу, а прискорювач у нас не працює. В такому випадку можна і врізати кулачок, зробити його різаним. Тобто ми ось цю ямку забираємо, тільки не робимо його різаним прям, а ось тут просто від цього моменту, тут ми залишаємо все по стокові.
Ось тако рівняємо. І тоді в нас вийде, що при мінімальному доторканні до педалі газу у нас вже піде важіль зразу, так як ми ж отут вирівняємо. Ну це я кажу, хочете ріжте, хочете що робіть, це не мої справи. Робіть, як вважаєте за потрібне. Мені писати не потрібно, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте за потрібне, так як коли просиш щось сказати, всі мовчать. Тільки діло стосується кулачків, всі професіонали починають вчити. Для таких людей в мене завжди є місце в чорному списку, тому можете писати, щоб я вас заздалегідь виявив і знешкодив. Я знімаю відео для простих людей, для моїх підписників з Тіктоку, яких більшість перейшло звідти. І мені не потрібно заходити і мене вчити, бо вже багатьох я тут заблокував, заходять, та я 40 років займаюсь. Мені чесно до одного місця, стільки ви там і як займаєтесь. Я займаюся 1,5 року карбюраторами, але займаюся так, як вважаю за потрібне, і роблю так, як вважаю за потрібне. А ви собі робіть як хочете, но не чіпайте мене, так як я не чіпаю вас. <laughs> Ну це таке. І ще хотів би сказати на рахунок кулачка прискорювального насосу. Ось у нас є стоковий сьомий, який повинен стояти на 83-му, 81-му, 08-му карбюраторі. Якщо ви хочете приблизитись до четвертого кулачка, наприклад, можете різати сьомий. Сьомий різаний теж працює нормально. Ось так ми його рівняємо і вже ми додамо більш продуктивності до прискорювального насосу. Якби це не біда, я ж кажу, можете з кулачками як хочете експериментувати, що хочете, те й робіть. Но я скажу, що вистачає на восьмий карбюратор, сьомого вистачає, вистачає четвертого. Ну, різати четвертий, ну, я вважаю, що це неправильно, я ріжу четвертий там на 1,8 двигуни, щоб краще був струмінь, таке, да. На дев'ятку різаний, ну, це вже в якості, якщо ви прям хочете, щоб там з місця вона дуже сильно добре стартувала, то ріжте. Але різаного, я вважаю, вже трішки забагато. Але, в принципі, можна різати, це не біда. Біда — це коли ви завертаєте два носики в першу камеру. Ось це вже біда. І це зовсім інше вже відео <laughs> треба знімати, але я не буду його знімати, я це не люблю. Носики повинні бути по заводу в обидві камери. Тільки на 73-му, 41-му там по заводу йде один носик в першу камеру 45-й, так як там дифузор першої камери 24, а не 21. І той ефект, який дає один носик в камері або два загнутих, тобто ефект еконостату, там нормальний, так як об'єм двигуна є, є розмір дифузора, і в принципі там це нормально. На Таврію ставити один чи два, це якби ненормально. Так, забув я вже, <laughs> що говорив про цей прискорювач. Ну, в принципі, я все показав.
Щоб всі канали чисті були в прискорювачі, мембрана нормальна, нормальний клапан, нормальні носики. Ось і все. Всім дякую за увагу, хто додивився це таке собі простеньке відео до кінця. Багато не по темі було, але це таке, думаю, нормально. Пишіть коментарі, ставте лайки, проявляйте якусь активність. Якщо я буду бачити якусь активність, то буду частіше знімати відео, так як буде стимул. Якщо буде хтось дивитися, проявляти активність. Всім дякую за увагу, всім на все добре.